Дуже маленьке падіння тиску на котлі. А ми знайшли місце витоку, показую. Наскільки маленьке, капелька за капелькою. Знайшли. Ось причина падіння тиску на котлі. Дивіться, капелька за капелькою. Бачите? Ось воно. І таке надзвичайно маленьке падіння ми також знаходимо. Завдання виконали. Демонтували дефектний участок труби. Показую, де водичка капала. Ось тут. Бачите? Причина падіння тиску на котлі. Ось бачимо. Причина падіння тиску на котлі – неякісна зварка труби. Бачимо.